Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Зіграно чотири матчі, ми на сьомому місці, п'ять очок набрали. І останні два матчі непогано зіграли, на жаль, не змогли переграти Карпат. Але я думаю, що налаштується гра, все-таки переходимо ми з FIFA п'ятнадцять на FIFA чотирнадцять і назад, тому важкувато кожен раз звикати. І здається після FIFA п'ятнадцять, що в чотирнадцятій якось замало поля. Ми відстаємо на вісім очок, але у нас є гра в запасі. Граємо з Донецьким Олімпіком сьогодні. І ось такий у нас склад буде. Трансферне вікно пройшло. На жаль, продали ми Ярмоленка, нас змусили це зробити і навіть не питали. Просто взяли і продали в Манчестер Сіті за чотирнадцять мільйонів. Купили ми на ці гроші Вейналдума і поставили на центрального атакуючого півзахисника. Ленс тепер буде справа, Коноплянка зліва. Також треба використовувати більше наших форвардів потужних. Мбокані і Мілевський непогано грають головою, тому треба більше навішувати. Донецький Олімпік йде на дев'ятому місці, має також п'ять очок, як і Динамо Київ. І тому сьогодні буде важка гра, бо я думаю, що Олімпік стане в захист. Анатолій Абдула буде обслуговувати матч. Не знаю, який він арбітр, в FIFA особливо. Ну і ми спробуємо, як завжди, ставити вечір. Граємо на легенді і дивимось, що у нас, що у нас з силами. А з силами у нас у Драговича не дуже, тому Віда, який бігає вісімдесят три, має вийти сьогодні на поле. Так, ну і все. І все, ми готові розпочинати. ен ес ка Олімпійський. Матч Прем'єр-ліги, п'ятий тур. Динамо Київ, Olimpik Donetsk. Мілевський у нас на розігріві публіки. І зараз подивимось їхній склад. Ну і для формальності згадаємо свій. ен ес ка Олімпійський зроблений нормально. І ось, ось наш новачок. Навіть не знаю, чи був він одразу з FIFA чотирнадцять схожий, але я бачу, що GameFace йому може поставився саме з патчем тисячу облич. Так, наші Ультрас ще зі старими прапорами, бо прапори бачили зі старим значком, ну і показують постійно, постійно нам показують Вейналдума, який має замінити Андрія Ярмоленка.
Заурі у них. У них на воротах. І давайте зараз... Так, нарешті. Табличка арбітра таки зникла. І ось нам нагадують таблицю і наш склад. Шовковський, Абате, Смолінг, Віда, Антунеш, Сидорчук, Ленс, Коноплянка, Вейналдум, Бокані та Мілевський. Тренер команди Deni три Д. І Донецький Олімпік. Заурі, Одінцов, Міщенко, Олійник, Іванов, Гришко, Доронін, Дитяєв. Загубив я. Так, Дитяєв, Кадімян, Лисенко та Моха. Бачили їхню тактику. І давайте, давайте розпочнемо матч. Освітлення, ну, поврубали всі прожектори на Олімпійському. Вечір все-таки. І Шахтар одразу забиває донецькому Металургу. Там дербі йде. Чий аут? Не наш. Іванов кидає. Кадімян. Абате. Абате прекрасно забирає м'яч. Смолінг. Смолінг йде вперед, але якось не видно гравців. Сидорчук. Віда. Антунеш. Пас на Мілевського. Мілевський. Пас на Вейналдума. Вейналдум одразу. Перший удар Вейналдума! Непогано. Чотири зірки у нього на слабку ногу. І такий непоганий пас, по-перше, відмітимо. І сам і швидкість, і прохід Вейналдума. На жаль, не зміг він забити з першого удару. Вільний удар для Олімпіка. В центр поля вибивають. Віда. Вейналдум. Ленс. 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 Залишається з м'ячем, але... Але, як завжди, він випускає м'яч за лінію поля. Моха. Витривалості у Вейналдума аж вісімдесят шість скіл, тому можна ним бігати сміливо. Іванов. Бокані бореться і виборює м'яч. Віддає на Ленса. Коноплянка. Антунеш. Забіг від Мілевського. Мілевський. Корпус. І удар блокується. Але можна було і пенальті. Подумати про пенальті. Так, хто це? Це Смолінг біжить, тому краще навішувати. Коноплянка буде робити навісну передачу.
І ви бачили, що творить Мілевський. Він падав боковими ножицями. Віда. Пас. Абате. Абате в оточенні трьох і не було кому дати пас. Намагався втікти назад, але не вдалося. Закидають на Лисенка. Ворскла тим часом забиває гол в інших матчах. І ось, ось нам показують табличку з Вейналдумом. Він дебютує за Динамо Київ. Віда на Мілевського. На випередження грає хтось з донецьких футболістів. Літяєв. Гришко. Навіс, але тут Шовковський має бути з м'ячем. Ось так от швидко в центр поля виходять динамівці. І Ленс, який дуже важко розбігається, хоча пункти, я не знаю, як вони зробили так, що з такими пунктами Ленс так довго розбігається. Він же не біжить взагалі. Де йому жиру додали, що він не може, не може розбігтися. О, Ленс. Мбокані. Мбокані якось розбігається навіть швидше, таке враження, ніж Ленс. Іванов. Але Ленс у відборі, подивіться, як працює. Сидорчук. Сидорчук помиляється. Гришко. І отут треба перехоплювати. Ні. Пресинг не допоміг. І знову... Ні, це Вейналдум вже. Це вже Вейналдум, а не Ленс. Абате вибиває в аут. Змогли трошки приборкати м'яч Олімпік і таким чином не дають е, атакувати динамівцям. Гришко. Коноплянка відбирає одразу пас на Мілевського. Мілевський нам Мбокані. Мбокані відпускає, але це ж порушення! Абдула! Чи хто там судить у нас? Доронін. Абате. Прекрасно грає з Вейналдумом. Вейналдум. Ні. На жаль. Антунеш, і подивіться, Ленс опиняється зліва. Ленс опиняється зліва. І навіс. Мбокані! Не виграє! Мілевський! Мілевський! Ну в одну точку постійно б'ють наші гравці. А це треба було забивати. Знову є моменти, але знову нереалізація. І потім можемо згадувати ці нереалізовані моменти. Наш штрафний. Смолінг розігрує з Сидорчуком. Абате. Абате набирає швидкість.
Антунеш. Навіс від Антунеша і знову головою не виграють наші хлопці. Коноплянка. Коноплянка. Не дають йому пробити удар Вейналдума, стійка! Після того, як е, сейвонув Заурі. Так, Вейналдум саме пробивав, його можна сплутати з Ленсом. І ще один навіс. Ще один навіс. Коноплянка буде навішувати. І Смолінг. Смолінг два рази хотів головою вдарити і ні разу цього не зробив. Перший тайм закінчується нуль нуль. Є моменти, ми краще граємо, знову краще граємо, але ж ніяк не можемо реалізувати свій момент. І ось був, ну це такий напівмомент, можна було якось постаратися віддати пас. Ох, і повтомлювались, дивіться, трошки гравці, ну, зіграють ще хвилин п'ятнадцять. Хто там розігрувати буде? Динамо Київ. Розігрує, давайте в атаку трошки підемо. Мілевський. Нам Бокані, Бокані на Вейналдума. Перше враження непогане справляє цей гравець. Макгіді Спін. Якось після ще одного фінта від Коноплянки. І на Абате віддає. Ленс. Ленс на Абате, Абате. І Абате одразу не став навішувати. Хоча можна було б. І ось така розрізна передача. Подивіться, вся надія, що Віда наздожене. Віда наздоганяє, але втрачає одразу м'яч. Навіс, Смолінг. І це ні в нікуди передача від Сидорчука. Ситник. Доронін. Смолінг нападає. Гришко. І штрафний. Штрафний е, куди? Чи нема штрафного? Ні, офсайд. Мабуть, офсайд, хоча засвітилась жовтенька штучка, що ніби порушення правил. Абате, Ленс, Сидорчук, Вейналдум. Не дуже часто він з м'ячем, але якщо вже з м'ячем, то непогано грає. Коноплянка, гарний прийом. Коноплянка під праву ногу. Коноплянка! Удар Олійника! Ну, як завжди. Як завжди, все блокується. І я думаю, що треба робити заміни. Ленс, наприклад.
Ленса, давайте Гусєва випустимо. Я не пам'ятаю, чи він, чи він уже без пластиря. Ну і Сидорчука, мабуть, мабуть, замінимо на Гармаша. І поки що, поки що все. Коноплянка нехай бігає. Олімпік з м'ячем. Абате перехоплює, віддає сам собі передачу, тепер нехай біжить. Чудово розпасувались наші іноземці. Сидорчук на Антунеша. Антунеш поки прийняв, але дав точно на Коноплянку. Мілевський. Треба було ще Кравця випустити. Зараз це, якщо не забудемо, то зробимо. Абате. Ленс віддає нам Бокані. Бокані приймає п'яткою. І отут є пас, але Іванов все читає, і пас ще був не дуже гарний. Моха. Відкриваємо ми зони, бо ми більше в атаку йдемо. Іванов. Смолінг. І тут не встигає. Так, давайте замінимо. Ого! вісімдесят шість витривалість, він майже не був з м'ячем. І подивіться, що, що сталося. Ну, треба міняти, бо це... Він зараз ще й за ногу почне братись. Давайте Велозу. Все-таки Велозу, який може і пробити. Незрозуміло, де, де ж втратив сили стільки Вейналдум, хоча ми дуже мало його бачили з м'ячем, і у відборі він так сильно не працював. Навіс, подивіться, тут один. Один гравець, і Коноплянка обігрує свого голкіпера. Віда. Віда сам поки що біжить. Ну і Велозу старається об... нормально на фланг зміститися. І Віда, звичайно, хто ж надіявся, що він нормальний пас дасть, але, ну, це, мабуть, багато любителів футболу дадуть такий пас на фланг. Я вже не кажу про професіоналів. Антунеш. Антунеш, подача, рикошет. Рикошет. І зараз будуть виводити один на один, але тут наші захисники працюють. Гармаш. Його чіпляють. І це без порушення правил. Без порушення правил. Велозу прекрасно відбирає. Гармаш встигає віддати. І пас на Коноплянку. Не верхом, а низом. Коноплянка приймав.
Коноплянка. Одну хвилину всього додає арбітр, і Коноплянка втрачає м'яч. Що, невже знову нуль нуль? Або, або може бути гірше навіть. Ну і знову нуль нуль. Краще ми граємо за своїх суперників, але оці всі блокування ударів і нереалізація моментів дає нам рахунок нуль нуль в черговому матчі. Ну, дуже погано. Дуже погано по результату, непогано по грі. І у нас старт в Лізі Європи, який буде вже в наступній серії. Прес-конференція. Ну, давайте підбадьоримо своїх. Так, Домагой Віда, я в гарній формі. Ну, може, я його випущу замість Драговича, подивимось, що там. Ну, всі, мабуть, відновились. Е, мабуть, випущу його замість Драговича. Все-таки Віда один раз показово наздогнав нападаючого, який виривався один на один. Ну і, мабуть, буду в старті випущу замість Мілевського Кравця. Ну і мені не зрозуміло, чого Вейналдум так швидко втомився, хоча маючи витривалість вісімдесят шість. Давайте перевіримо, може я не туди глянув. Ні, витривалість вісімдесят шість. Де він так набігався, не зрозуміло. Я його майже не бачив. Ну, якимось чином він втратив такі свої сили і, на жаль, знову, знову нуль нуль. Нагадаю, що в нашій групі Тоттенгем, ПАОК та Динамо Москва. Починаємо ми з ПАОКом, тому чекайте наступної серії. І якщо ви підтримуєте цей проект, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. Зустрінемось в наступній серії. З вами був Deni3D. На все добре.